Слава Україні! Користь чи шкода від зупинки роботи підприємств на час повітряної тривоги? Що робити? Які дії президента є державницькі? Ми з вами знаємо, що нині на період повітряних тривог у відповідності до розпоряджень чиновників підприємства зупиняють роботу та припиняють обслуговування людей. Чи приносить це користь і безпеку? І до чого це доводить? Якби наші чиновники готувалися до війни і повсюду були б обладнані бомбосховища, якби наші чиновники дбали про народ і в людей були гроші, то рішення призупинити роботу на час тривоги було б раціональне і правильне для безпеки. Оскільки до війни не готувалися, бомбосховища не готували і не готові, людей грошима не забезпечили, то вказівка не працювати і не обслуговувати народ є не тільки безглузда, вона навіть злочинна. Оскільки, перше, великі бізнеси так і не закриваються, обслуговують людей, епіцентри, заправки, торгівельні центри і тому подібне. Заробляють гроші. А маленькі і середні сумлінно виконують вказівку і розорюються. Рішення на користь олігархів. Друге. Державні установи і лікарні припиняють працювати, не обслуговують людей і в людей маса невирішених питань. Чиновники цим зловживають. Рішення на користь чиновників. Ті отримують повну зарплатню, а користі для людей не роблять. Третє. З людей знущаються. Людей піддають небезпеці. Прозвучала тривога. Чиновники і працівники сервісних центрів, пенсійних фондів, лікарень, державних банків виганяють людей на вулицю на мороз. Нагло перед лицем закривають двері, самі залишаються в приміщенні, в теплі, ніц не роблять, зарплату отримують, а люди стоять під установою на вулиці мерзнуть. Подітися їм нікуди, бо теплих бомбосховищ немає. Поїхати додому також не можуть, бо свого транспорту немає. Це ж все-таки більшість пенсіонери зараз залишились. Грошей на таксі немає, та й на маршрутку, бо пенсія в три-чотири тисячі, вона маленька. І всі ці люди стоять, очікують рішення долі. Прилетить чи не прилетить? Бо якщо прилетить, то шансів у них загинути набагато більше на вулиці і в черзі, ніж вони були б в приміщенні. Четверте. Бізнеси не можуть нормально працювати. Торгівля зупиняється. Виробництво просто перериває цикл виробництва і знижується продуктивність і якість продукції. І саме головне, навіть якщо щось і прилетить, то людей загине не менше, адже вони на заводі сидять в цеху і не працюють. Що працюють, що не працюють, різниці немає. В мене завжди виникає запитання, який самодур прийняв рішення на період тривог призупинити всі роботи і людей виганяти. Тільки самодур і ідіот, бо мудра б людина приймала помірковані управлінські і державницькі рішення.
Що повинен зробити президент? Перше. Рішення щодо нероботи під час тривог анулювати, відмінити. Друге. Самодурів, що ухвалювали таке вбивче для економіки і знущальницьке для людей рішення, звільнити. Більше ідіотів на державну службу не набирати. Користь чи шкода від зупинки роботи підприємства на час повітряної тривоги? Що робити? Які дії президента є державницькі? Державницькі – це відміна абсурдного рішення і призначення адекватних чиновників. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, тисніть лайк, пишіть свій грамотний розумний коментар та підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!